Стратегії як такої на даний момент, ну, там, в плані розвитку держави, будівництва її, її ну, буквально немає. Навіть сьогодні там ідуть певні дискусії, куди, що і як нам рухатися. І тут все залежить від того, що ось ці активні групи малі, вони мають починати максимально комунікувати між собою. Почин... Має відбуватися, да, певний діалог, якийсь такий широкий, виходити буквально, да, генерувати ось ці сенси, тому що ми бачимо в СМІ, що нічого подібного не відбувається. Нас далі кормлять ось цими якимись там ідеями, що ми там такі багаті, там все, і звідси починаються всі ці крики, що в нас там все відберуть і тому подібне. Тобто ми мусимо об'єктивно поглянути на ту ситуацію, в котрій ми опинилися, як вищу мету ми маємо ставити перш за все розвиток суспільства. Якщо в нас буде знову-таки розвиватися суспільство, тоді в нас буде відбуватися та ось ця формування державності як організації, тоді у нас буде держава як бюрократичний апарат під контролем суспільства, і тоді у нас буде дійсно певна стратегія, в котрій навіть там суспільство буде мати змогу впливати. І ще один момент, те, що я вже говорив, це перерозподіл якраз таки власності всередині держави, щоб населення не перетворювалося в ось цей, да, маси, котрі починають голосувати за те, що їм дадуть. Тобто наша головна мета – це розвиток суспільства. І чудовий приклад – це Фінляндія, котра, будучи в залежності від, ну, під контролем царської Росії, в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році там видала таку колективну працю декількох мислителів Фінляндія в двадцятому столітті. Тобто в них була вже, да, певна візія на ціле століття наперед. І вони ставили собі за мету, вони навіть не говорили там про незалежність якусь. У них була головна мета зробити фінів найбільш динамічним, одним із найбільш динамічних в розвитку суспільств Європи. Тобто ось була в них мета, і коли в них виникла ситуація, що можна отримати незалежність, тобто ну, вони взяли і отримали. Тобто в них був вибір, потрібно їм бути незалежними, чи якісь там інші відносини будувати з Росією. І ось це пріоритет має бути насамперед суспільство, як таке, тобто ось цей громадянин.